Христос народився. Я хочу дати свідчення. Я вже багато маю свідчень за молитвами отця Олега, багато років ходжу вже на молитви. Мене дуже боліла рука, суглоб. Такі страшенні були болі, що я не могла спати, не могла дотулитися до руки. Я не знаю, що це таке було. Чи те пов'язано з ковідом, чи з чим, я просто не можу сказати. Ну, страшенні були болі. Я один день не сказала на молитві отцю Олегу, бо діти хворі, хворіють, внуки хворіють, то я за того сказала. Той скаже, позвонить мені, скажи, що отець Олег за мене помолився. Я за себе не говорила. Думаю, я буду терпіти. Терпіла один день, другий день. Вже думаю, на третій день я вже скажу отцю Олегу, бо я вже не витримую спати, не можу, цілу ніч не сплю. Сказала отцю Олегу, отець Олег помолився, біль пропала повністю, так, якби її не було. Я дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу за його щирі молитви. Дуже вам дякую, отче Олеже.